Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами протестуємо дуже потужні LED-лампи від компанії Michi. Тестувати лампи будемо в лінзованій оптиці, і мені здається, що вони для цього підійдуть якнайкраще. Адже це досить потужні лампи з досить високим світловим потоком, і, як ми знаємо, лінза все ж таки краде велику частину світлового потоку. Тому якщо ми хочемо поставити в лінзу, яка розрахована під галоген, якісь LED-лампи, то треба звертати увагу саме на надпотужні моделі. Зрозуміти, що ці лампи підходять нам по потужності, дуже просто. По-перше, ось тут на торці є такий елемент, точніше декілька елементів, це мідні трубочки і також мідна підкладочка під світлодіоди, яка відводить тепло безпосередньо до системи охолодження. Якщо у ламп невисока потужність, немає сенсу витрачати гроші виробнику на ось такі додаткові елементи. Але якщо ось ці елементи встановлені, це говорить тільки про одне, що тут є надлишок тепла, який ефективніше потрібно розсіювати, а надлишок тепла береться від великої потужності. Також тут система охолодження у нас активного типу, відповідно, це знову ж таки говорить, що лампам потрібно хороше охолодження. Ну і нарешті третій момент – це зовнішній драйвер. Якщо говорити поокремо, то можливо ці всі три елементи нічого не значать. Але якщо вони поєднані в одній лампі, то вже точно можна бути впевненим, що це щось значить. Що стосується конструкції і інших там елементів, то все плюс-мінус нормально, але ось цоколь в нас, який виготовлено також з алюмінію, як і корпус лампи, фіксується за допомогою ось таких силіконових ущільнювачів. Ці ущільнювачі не вічні і тим паче від перепадів температури, які особливо бувають взимку, там лампа буде сильно нагріватись, а потім сильно охолоджуватись, силікон може втрачати свою форму, пружність і, відповідно, фіксація цоколя буде не такою надійною. Тут, як ми бачимо навіть зараз, при нових ось цих проставочках силіконових вже є люфт цоколя. Коли вони почнуть зношуватись, відповідно, цоколь буде садитись не так щільно і люфт також буде збільшуватись. Дуже дивне рішення, тобто витратили купу грошей на нормальну систему охолодження, витратили додаткові гроші там на ізоляцію дротів, щоб вони там під капотному просторі ніяк не пошкодились. Нормально тут все під'єднали, активна система охолодження, все нормально зробили. А ось тут зекономили буквально 50 центів і, відповідно, в перспективі, мені здається, тут можна отримати якусь проблемку. Але конструкція – це тільки половина історії, нас цікавлять ще характеристики і можливості цих ламп, тому почнемо вивчати і наступні моменти. При напрузі 13,6 вольт лампи споживають 3,2 А, це максимум того, що може видати схема живлення нашого фотометра. На жаль, більше він не може і, відповідно, ті характеристики, про які ми будемо говорити далі, це не максимальні характеристики даних ламп.
В автомобілі ці лампи спроможні на більше. Потужність 44,2 Вт, якраз ось це обмеження в нас і викликане обмеженням по струму. Світловий поток досить дивний, 1306 люмен, і далі я поясню, чому так. Ефективність, відповідно, через невеликий світловий поток всього-навсього 30 люменоват, кольорна температура 6041 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі і тому ж струмі в нас потужність, можна сказати, не змінилась, а світловий поток впав до відмітки 412 люмен. Насправді він не впав, просто фотометр після показника 3400 люмен починає показувати показники вже в тризначному форматі. Тобто це може бути там приблизно десь біля 3800-4000 люмен. Знову ж таки, лампи перевершили можливості нашого фотометра і по струму, і по потужності, і по світловому потоку. Відповідності 1306 люмен, які ми отримали на початку тесту, по факту до них потрібно додати як мінімум ще 3400. Відповідно, десь це буде 4700. Тобто лампи при обмеженні по струму і потужності видають приблизно 4000 люмен. В автомобілі, звісно, як я і казав, цей показник буде ще вищим. Ефективність прилад у нас показує 9 люменоват, але якщо її правильно перерахувати, то буде приблизно десь 85 люменоват. Ну і кольорна температура складає 6125 Кельвін. Тобто лампи насправді досить потужні, це одні з небагатьох LED-ламп, які змогли задати жару нашому фотометру. Да і він, в принципі, вже давно з нами, і його можливості на сьогоднішній день вже трішки не відповідають можливостям сучасних LED-ламп. Тому шукаємо альтернативу, заміну, ну а поки немає заміни, тестуємо на тому приладі, яке маємо. Отже, лампи вразили світловим потоком. Ще раз кажу, в автомобілі при тому, що струм не буде обмежений, показники будуть ще вищими. Ну, у нас, в принципі, ми тестуємо ось в таких критеріях. Далі встановлюємо лампи в лінзу і дивимося, як вони світять вже в самій фарі. Ну що ж, світять лампи дуже яскраво, дуже потужно, це видно просто неозброєним оком. На жаль, лінза все ж таки краде велику частину світлового потоку, як показали наші чисельні тести. Але з іншої сторони, дані лампи по тим параметрам, які зафіксував наш сферичний фотометр, демонструють дуже високі показники, навіть більше, ніж може зафіксувати прилад. Відповідно, я не думаю, що ці лампи страждають від нестачі світлового потоку і потужності, а тим паче в автомобілі ці параметри ще збільшаться, і, в принципі, я розраховую отримати тут дуже високі показники, які ми побачимо на екрані нашого люксметра. Також хочу зауважити, що в правій нижній частині в нас майже відсутня темна пляма, яку ми часто спостерігаємо з іншими LED-лампами, і також з ксеноном ми її спостерігали, і навіть з галогеном.
Тут, в принципі, якось світло більш рівномірно по лінзі розподіляється, і в правій частині в нас відсутня темна пляма. Тобто заливка світлової плями світлом дуже рівномірна і якісна. І ось так візуально мені лампи поки що дуже подобаються. Можемо ще глянути на чорно-білий знімок і на контрасті побачити відсутність якихось паразитних променів чи плям вище світлотіньової межі. І далі вже беремо люксметр і фіксуємо наші цифри. Біля контрольної точки 1 в найяскравішому місці ми маємо 1620 люкс. Точка 2 750-760 люкс. Точка 3 580 люкс. Точка 4 890 люкс. Точка 5 вище лінії термінатора, приблизно там, де буде сидіти водій зустрічного авто, 51 люкс на дистанції 4 метра. І точка 6 узбіччя 762 люкс. Вище лінії термінатора показники в нас в межах від 30 до 40 люкс. Додатково відсутність засліплюючого фактору можна продемонструвати ще наступним чином. Я зараз стою чітко навпроти фари на дистанції всього-навсього 4 метри і можу спокійно на неї дивитись, не напружуючи очі. Ми це бачимо на відео і також бачимо, що лінія термінатора проходить нижче лінії моїх очей, хоча я стою навпроти фари. Відповідно, приблизно те саме буде на дорозі. Тобто фара під певним кутом буде світити на дорогу, а вище лінії термінатора в нас повністю відсутнє світло і, відповідно, відсутній засліплюючий фактор. Тепер порівняннячко. Ну, звісно, почнемо порівнювати з звичайними галогенками, які всі люблять і канонізують. Тим паче, що ось ця лінза фарі Renault Megane, вона якраз спроєктована під галоген. Але один і той самий галоген в рефлекторі в цій лінзі показує інші показники. Навіть галоген в галогенній лінзі світить гірше, ніж в рефлекторі. Тобто лінза краде світловий поток як у галогена, під яку вона спроєктована, так і у LED ламп. Отже, як ми бачимо, галогенки нашим лампам від Michi поступаються по всім фронтам і як мінімум вдвічі. В принципі, по максимальному струму і потужності ці лампи однакові, але тут у нас потужність і струм також обмежені можливостями схеми живлення нашого фотометра, і більше струму ми, на жаль, дати не можемо. При цьому при однаковому споживчому струмі ми бачимо, що LED-лампи від Michi набагато яскравіші, ніж звичайні галогенки.
Це видно по контрольним точкам 2, 3 і 4, які знаходяться безпосередньо в світловій плямі. І ось ця світлова пляма якраз нам і освітлює дорогу. Також в нас є контрольна точка 5, це вже вище лінії термінатора, тобто над світловою плямою. Тут ми бачимо, що у випадку з LED-лампами водію зустрічного авто перепаде аж 51 люкс на дистанції 4 метри, тобто перед лобовим зіткненням. Звісно, на дорозі таких ситуацій не буває, але навіть якщо <laughs> така ситуація трапиться, то в принципі вас вона вже хвилювати не буде, адже це буде якби предвісником більш серйозних проблем. Хоча, з іншої сторони, 50 люкс – це також невисокий показник, зважаючи на те, що на дорозі є інші штучні джерела світла, які забезпечують більшу яскравість і більшу освітленість. Навіть підсвітка в салоні автомобіля штатна, не LED, звичайно, має там освітленість приблизно 80 люкс. Тобто водію зустрічного авто на дистанції 4 метри там нічого не загрожує. І контрольна точка 6 – це підсвітка узбіччя. Тут у LED-ламп світла більше, ніж у галогенок, і більше приблизно десь в 2,5-3 рази. Тобто LED-лампи, на відміну від галогенок, будуть набагато краще і ефективніше працювати по узбіччю, і краще будуть помітні пішоходи, дорожні знаки, там якісь тварини тощо. Все, що може бути на узбіччі, і все, що може нести потенційну небезпеку для водія. Далі зробимо ще порівняння з декількома LED-лампами з наших минулих тестів, які показали найкращі результати. Наприклад, це LED-лампи Ideal F19. Вони, до речі, мають світловий поток менше, ніж Michi, 2753 люкс, але при цьому в них дуже схожі показники. В контрольній точці 1 взагалі ідентичний показник 1620 люкс, а ось по контрольним точкам 2, 3 і 4 ми бачимо, що LED-лампи у Ideal світять краще. Вони також трішки яскравіше світять в контрольній точці 5, 74 люкс проти 51, і гірше освітлюють обочину 567 люкс проти 762 люкс у Michi. І нарешті в нас лідер, лампи, які поки що ніхто не переплюнув. У цих ламп світловий поток також менше, ніж у Michi, всього 3107 люмен. Але при цьому в контрольній точці 1 вони світять, можна сказати, майже вдвічі яскравіше. І також по контрольним точкам 2, 3 і 4 лампи ALED перевищують показники Michi приблизно десь на 1000 люмен. А по контрольним точкам 2, 3 і 4 ми бачимо, що лампи від ALED перевершують показники Michi приблизно десь на 1000 люкс. В контрольній точці 5 у ALED 66 люкс, в той час як у Michi 51, і в контрольній точці 6 ALED світять цілих 1470 люкс проти 762 у Michi. Тобто, в принципі, узбіччя ALED освітлюють, взагалі супер.
Краще, ніж дорогу навіть в деяких контрольних точках. Ну ось, в принципі, ось таке у нас вийшло порівняння з LED-лампами інших виробників і також стандартними галогенками. В результаті можна сказати наступне. По люменам це, можливо, найяскравіші лампи з тих ламп, які ми тестували в лінзі від Renault Megane. Але як ми бачимо, що в лінзі вони чомусь сфокусувались не так добре, як, наприклад, лампи від Ideal або ALED. Хоча в контрольній точці 1 показник 1620 люкс – це один з найкращих показників. Такий самий показник у нас продемонстрували лампи від Ideal. Але через те, що вони краще сфокусувались, в інших контрольних точках, як ми бачили, у Ideal показники кращі. Ну, в принципі, можна сказати, що це одні з найяскравіших LED-ламп, але при цьому найяскравіше вони освітлюють саме дальню дистанцію. Ліворуч, праворуч і ближню дистанцію вони освітлюють трішки гірше. Аналогічний ефект ми часто спостерігаємо з лампами від відомих світових брендів, таких як там Philips, Osram, Narva тощо. Вони також чомусь сфокусовані більше на дальню дистанцію і гірше освітлюють ближню. Можливо, цього самого ефекту хотів досягти і даний виробник. А можливо, це просто невеличка несумісність конкретно цих ламп з оптикою від Renault Megane. Тут вже точної відповіді не буде, але точно можна сказати, що це одні з найяскравіших LED-ламп. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!